Удару по столиці вночі тридцять першого липня. Наслідки російської ракетно-дронової атаки зафіксували у двадцяти сімох локаціях та чотирьох районах Києва. Відомо про вісімдесят двох постраждалих, у тому числі постраждали дев'ятеро дітей. Донька спецпредставника президента Сполучених Штатів з питань України Кіта Келлога Меган Моббс прокоментувала чергову масовану атаку Росії на Київ, зазначивши, що у такий спосіб очільник Кремля Володимир Путін випробовує рішучість та силу Америки. Цю тему та більше обговорюємо далі із політологом, політтехнологом, керівником Центру політичної розвідки Олегом Постернаком. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітання.
Так, ну ось, власне, божевільний російський диктатор Путін. Він таки вже вирішив іти до кінця і у своєму стилі відповів на погрози з боку Сполучених Штатів. Тобто далі якоїсь імовірності розв'язання війни дипломатичним шляхом немає?
Перепалка взагалі Трампа і Медведєва – це досить цікава річ, яку ми можемо довго і розбирати на цитати і на, і на розуміння.
Цитати.
Тим не менш, я вважаю, що Трамп зробив помилку, реагуючи саме на заяву Медведєва, який не значить в ієрархії системи влади в Росії ніщо, ну абсолютно ніщо, бо посада заступника голови Ради безпеки – це штучна посада, без повноважень, це просто декоративна посада. Навіть секретар Ради безпеки в Росії має більше повноважень, ніж заступник голови Ради безпеки. Головою Ради безпеки є Путін безпосередньо. Це раз. По-друге, треба розуміти, що Медведєв не впливає, він це лялька, яка має озвучувати радикальні, неадекватні думки російського керівництва, які мають формувати враження про фанатичність і радикальність російської політики. І в цілому впертість і зосередженість на досягненні своїх цілей. От, в принципі, функціонал Медведєва – формувати певне медійне тло. Якщо адміністрація Трампа цього не розуміє і реагує на якісь погрози, до цього Медведєв погрожував ядерними вибухами, ядерними війнами, вважав, що українська держава буде знищена в найближчий час, що Одеса, начебто Миколаїв, вже ось-ось падуть. Це були всі його повідомлення в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому і цього року. Ну, з цього нічого не випливає. Те, що говорить Медведєв, Це залишається лише набором букв, не більше. Реакції на це не має бути взагалі. Це не Лавров, не Ушаков, не Дмитрієв, не Рябков, не всі ті посадові особи, які щось говорять від імені Кремля, від імені путінського режиму. Медведєв навіть не може ось уособлювати собою офіційну думку. Це штатна якась думка людини, яка, ну, дуже ймовірно не дружить не лише з головою, але дуже...
Але й дружить з горілкою російською.
Абсолютно правильно. І це, до речі, не просто прикол. Справа в тому, що є останні якісь дослідження російські, я бачив, таки багато хто, ну, людей, які можуть <clears throat> дивитися за поведінкою, за паттернами поведінки, у нього дійсно неадекватна поведінка, яка, можливо, пояснюється ось суцільними запоями. І це представникам еліти також, вони такі ж звичайні люди, як і інші люди, і для них це також характерно, це також треба мати на увазі.
Пане Олеже, ну і власне, повертаючись до теми російського обстрілу сьогоднішнього нічного столиці України, чи можна спрогнозувати, що ось у цей проміжок часу, вже скорочений проміжок часу, який Трамп дав Путіну десять днів, терор щодо України буде і надалі відбуватися? Зрозуміло, що він від двадцять четвертого лютого двадцять другого він не припинявся, але ми ж знаємо, він то слабшає, то посилюється, то більш активно використовують ракети проти цивільного населення України рашисти, то менш активно. І ось що тут можна прогнозувати на найближчих десять днів для нас з вами?
Інтенсивність дроново-ракетних ударів з боку Росії пояснюється не лише їх, його, її розрахунками упродовж цього десятиденного терміну, який кожен день вже спливає. Інтенсивність пов'язана з тим, що Росія постійно використовує інновації в атаках. Тобто всі, щоб проаналізувати всі ракетно-дронові атаки з, там, з лютого двадцять другого по сьогоднішній день, то кожен раз Росія шукає все нові способи або комбінації атаки, або використання, наприклад, дронів шахедів на реактивному двигуні, що підтвердив сьогодні Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України. Або, наприклад, як було це з Староконстантиновом нещодавно, коли дублювалися просто інтенсивні атаки і балістичними е, озброєннями, і е, іншими ударами тощо. Тобто е, тут найголовніше не це. Росія не сидить на місці. Можливості, ресурси, наявність інженерів, відповідних кадрів для того, щоб постійно використовувати інновації, обхід санкцій, західні комплектуючі, китайська, північно-корейська, іранська е, техніка і е, обхідні мане, обхідні можливості, які ці країни е, надають Росії, дозволяє Росії, незважаючи на шалений санкційний економічний тиск, Незважаючи на це, Росія шукає постійно можливості. Наприклад, безпілотники на оптоволокні спочатку почала використовувати Росія. Зараз шахеди на реактивному двигуні. Багато експертів говорять, що простими дронами-перехоплювачами ти не зіб'єш такі дрони. Ви сьогодні бачите, наскільки страшним є ураження в київської житлової інфраструктури. Повторюю, житлової, не просто цивільної, житлової. Е, можливо, бачили кадри і знаєте, що загинула п'ятимісячна дитина, що врятували людину із-під завалів, слава Богу, він живий. Е, відома телеведуча пані Катерина Соляр, яка показала зруйновану свою квартиру, сказала, вперше пішла в коридор, і це врятувало її життя. І це про що все говорить? Про те, що цілеспрямовано Росія, цілеспрямовано і методично била по житловим кварталам, по мирним мешканцям, для того, щоб продовжувати свій терористичний шлях і е, максимально досягати певного психологічного ефекту від того, що українці повинні а, знаходитися в настроях зневіри і неможливості, да, сподіватися на краще майбутнє і вирішення цієї жахливої ситуації.
Ось, власне, пане Олеже, повертаючись до теми взаємостосунків між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, контактів на дипломатичних контактів на найвищому рівні немає. І, як, власне, натякнув господар Білого дому в останньому зі своїх інтерв'ю, він, що не реагує саме російська сторона.
Ну, безумовно, Росія... Ну, дивіться, для нас це не новина, правильно? Ми скільки з вами ефірів вже говорили, що для Росії, для, особисто для Путіна, бо він, напевно, альфа і омега всієї цієї воєнної авантюри, він а, той, хто надихає цю авантюру і формує несамовите сатанінське бажання, да, винищити українську ідентичність, українську націю тощо, то одержимість, особиста одержимість Путіна в його віці і в його становищі, в його статусі є головним, наріжним, ключовим, базовим фактором, який тримає ще бажання вести війну. Тобто поведінка еліти, натяки олігархів, паски, які затягуються на російському населенні, величезна кількість жертв, до мільйона, як сказав Трамп, до речі, процитував, напевно, джерела.
Нещадні м'ясні штурми, яких не жаліє Путін свої, своїх громадян. Нічого, санкції проти економіки, коливання рубля, падіння доходів нафтових і газових, нічого з цього Путіна не е, змушує, е, не змушує його припинити цей напрямок думки в, напрямку, в бажанні вести продовжуючи війну. Тобто, в принципі, ми сьогодні повинні говорити про те, що оцей, ось цим параметром ми повинні працювати. Ось цим саме параметром Захід повинен щось робити, залишаючись не лише діяти в інструментах економічного ембарго, підвищ... посилення санкцій, підвищення економічної допомоги, а шукати інші механізми зупинки Путіна. Про те, про що багато хто не говорить зараз. Ну, бо у всіх набитий ключовий який момент? Ембарго, стовідсоткові мита, нові санкції проти Росії, вторинні, обмеження нафтового ринку і посилення воєнної допомоги Україні. Оце інструмент меню, з яким працює зараз Захід. На жаль, не говорить про інтенсивний тиск на Росію через Китай і формування спільної західно-китайської орбіти тиску на Росію, не говорять про можливості іноземних спецслужб е- інспірувати в Росії серйозні внутрішньополітичні загострення, які повинні були б призвести до е, того, щоб оптика уваги Путіна зосередилася з зовнішніх питань на внутрішні. От про це Захід сьогодні не говорить, а цим мали б займатися. Системної стратегії немає. І це проблема, чому Україна продовжує знаходитися в стані війни. Стратегування Заходу знаходиться на рівні дитячого садку. От давайте відверто, чітко це скажемо. То чому? Тому що, вибачте, остання велика війна – це була Друга світова, яка завершилася вісімдесят років тому назад. І культури відповідної стратегічної, вона втрачена була. Бо всі європейці, американці звикли жити в ситому часі, в війни, де відбувається по телевізору, де, в принципі, не стосується їх і їх особистих життів. То чому б не спостерігати за це по телевізору? І от це, ця культура розуміння, вона, на жаль, домінує на Заході. Багато хто б'є в набат серед лідерів країн європейських, Фрідріх Мерц, Дональд Туск, Еммануель Макрон, але цього мало, бо настрої людей не змінюються так швидко, як, наприклад, це змінюються настрої там правлячих еліт ключових західних країн.
І ось тут, пане Олеже, ви згадали про Китай. Була заява цього літа глави китайського ем зе ес, якщо я не помиляюся, про те, що не дадуть вони Росії програти цю війну. І так само Китай не робить якихось миротворчих спроб чи принаймні заяв щодо того, щоб завершити війну в Україні. Вже зрозуміло, так, що, напевно, єдиний лідер світовий, до кого Путін таки справді дослухається, це Сі Цзіньпін. І за яких умов Китай готовий натиснути на Росію для завершення, для того, щоб завершити війну в Україні?
Я вам скажу, що це за умова. Це дуже класне питання, я вам його дякую за нього. Це умова, якщо Захід вийде на стратегічний рівень відносин з Китаєм, який дозволить Китаю розраховувати на тривалу економічну стабільність і співпрацю. Тобто, якщо США дасть Китаю сигнал, що вони готові створити баланс відносин в світі, який би гарантував спокій, економічну співпрацю, торгівельні комерційні відносини на взаємовигідній основі, теоретично Китай буде тоді зацікавлений для демонстрації вірності новим принципам світоукладу натиснути на Путіна. Як тільки США і країни Європи будуть продовжувати давати Китаю розуміння, що Китай скоріше ворог, ніж партнер Заходу, намагаючись додати оцього торгівельного протистояння, тим Китай буде відчувати більшу потребу використовувати Росію як антизахідний таран, як антизахідний інструмент, як інструмент тиску на Захід. Це дуже важлива деталь. Все залежить зараз від... От ви мені спитайте краще, чому спочатку Трамп п'ятдесят днів дає, а потім десять?
Чому спочатку Трамп дає п'ятдесят днів, а потім десять?
О. А це правда круте питання. Давайте нашим глядачам пояснимо. А тому що підписана торгівельна угода з Європейським Союзом в Шотландії. З Урсулою фон дер Ляєн. Вона дуже невигідна Європі, це правда. Це те, про що сказав Мерц, який завжди категорично ніколи не добирає слів. Він говорить це в, в лоб, так як є. Це невигідно. Але ця угода дозволяє європейцям трішки видихнути. Бо на, на наступних етапах, якщо б вона не була досягнута, було б ще гірше для європейської економіки. Бо формується якийсь елемент стабільності. Така сама угода і зараз США, Сформуючи торгі... залучивши Є С в свою торгівельну орбіту, тепер виходить на рівень стратегічних переговорів з Китаєм. І у випадку, якщо буде збалансована, адекватна, взаємовигідна угода США з Китаєм, вважайте, що з цього моменту починається а, фактично а, відлік можливості завершення війни в Україні. Якщо Китай пристане на політичну пропозицію США допомогти Заходу вгомонити Російську Федерацію. Так ось, десять днів скоротив Трамп через те, що у нього в кармані вже є угода з європейцями. Торгівельна. І тепер він виходить вже на нові відносини з Китаєм. І у випадку, якщо у нього буде, буде угода з Китаєм, Росії треба серйозно вже задуматися, що вона дійсно втрачає динаміку світової держави, і вона вже перетворюється в країну, якою грають. І тепер грає не лише США, а й Китай. І оце для Путіна страшний сон. Найгірше, що може з ним статися, коли США і Китай будуть грати спільну гру, в якій Росія буде розіграна. Ну, через тиск на Москву, через... Е, китайці теж хитрі. Для них Москва – це ж не просто якийсь партнер вічний, правильно? Вони мають свої інтереси по відношенню до Росії, і не лише територіальні і геополітичні. Тому у випадку, якщо американці з китайцями досягають компромісу торгівельного, вважайте, що половина роботи по мирному врегулюванню України і Росії зроблена. Далі залишається лише політичний діалог, тиск на Росію спільний і можливості для завершення війни. Тому, можливо, Трамп і поспішає, і скорочує цей термін, вважаючи, що китайцям, е- з китайцями він може домовитися. Подивимось, серпень дуже вирішальний.
На вашу думку, пане Олеже, ось е, чи можемо ми говорити про якісь терміни американсько-китайських домовленостей? Чи це все поки що дуже розмито?
Дуже розмито. Ми не ми з вами сидимо за столами переговорів. Останні переговори відбулися в Стокгольмі. З боку з американців був міністр фінансів Скотт Бессент, з боку китайців був віце-прем'єр-міністр з фінансово-економічних питань. Розмова не була приємною, бо після цього Китай розразився досить гнівними коментарями. І мова йде про те, що Китай сказав, що ми не, ми не, ми відкидаємо тиск з боку США щодо приєднання до санкцій проти Росії. Ми як закуповували російські енергоносії, так і будемо закуповувати, вважаючи це ознакою енергетичного суверенітету. Це була заява Китаю. Бессент вже прокоментував її досить нервово. Тому я можу сказати, що ці переговори в Стокгольмі, вони не, най... <laughs> не на найкращому фоні відбулися. Тим не менш, американці завжди ведуть переговори досить суворо. Згадайте, як вони, як, які були перемовини з українцями щодо мінеральної угоди, і були ж чутки, що Бессент, коли приїхав в Київ, що навіть на підвищених тонах міг розмовляти з главою української держави. Тобто це, в принципі, чисто американський стиль ведення зараз перемовин. Тому я не вважав би, що це там трагедія, зрада чи кінець вже можливості досягнення компромісу. Навпаки, це такий жорстка перемовна культура, яка зараз входить в стиль більшості країн світу при веденні досягнення своїх національних інтересів.
Е, так, ну і ось, власне, Китай має до дванадцятого серпня досягти стійкої угоди про мита з адміністрацією Трампа після того, як Пекін і Вашингтон уклали у травні-червні попередні угоди, щоб покласти край тижням ескалації взаємних мит. І торгові аналітики так само заявили про те, що є ймовірним досягнення дев'яностоденного продовження перемир'я щодо цих мит та експортного контролю. Ну і, власне, планування зустрічі Дональда Трампа та Сі Цзіньпіня вже наприкінці жовтня або на початку листопада цього року.
Це означає, що я так розумію, що зустріч Путін-Трамп-Сі в Пекіні не планується, якщо довіряти цьому повідомленню. А на цю зустріч, в принципі, дуже багато розрахунків було, і багато аналітиків дуже вже придивляється своїми очима, до чого вона б могла призвести в контексті українського питання. Тим не менш, це от то, про що ми з вами говорили, важко прогнозувати. Американська поведінка паліативна, тобто гнучка, китайці хитрі і спостережливі, росіяни, як завжди, діють з пихатістю і неадекватністю. Тому в такому режимі вибудувати якусь якість міжнародних відносин надзвичайно важко. Американці, до речі, запропонували ще один варіант, як спробувати натиснути на Росію. Це переговори по так званому третьому договору про скорочення наступальних озброєнь, так званий третій С Н В. Росія, він припиняється, дія цього договору припиняється в двадцять шостому році, і американці вже запропонували Росії почати перемовини. Нагадаю, Росія призупинила свою участь в цьому договорі ще, здається, минулого року. Ми з вами про це обговорювали в ефірі. Так ось, це такі ще, американці формують ще один додатковий місток безпосередньої комунікації з Москвою, в якому також українська тема могла би бути піднята і е, розширена.
Зрозуміло, пане Олеже, давайте ми поговоримо про ще одну країну, яка відіграє суттєву роль у підтримці російської економіки, про Індію. Ну і, власне, заява Дональда Трампа: мені байдуже, чим Індія займається з Росією, вони можуть разом завалити свої мертві економіки, мені байдуже. У нас дуже мало співпраці з Індією, їхні тарифи надвисокі, майже найвищі у світі. І ось тут, знаєте, то що ж уже буде менше, ніж за десять днів з Індією і тією ж самою Бразилією, наскільки рішуче налаштований американський президент?
З Бразилією тут більше політики, бо Лула да Сільва, президент Бразилії, зробив багато образливих в бік Трампа коментарів до цього ще. Мова йде про те, що колись Лула да Сільва сказав, що керівник одної з перших економік світу не повинен, не добираючи слів, висловлювати і лаятися публічно, як це робить Трамп. І я думаю, що Трамп особисто сприймає такі випади дуже близько до серця і реагує відповідним державними рішеннями на це. Та й, власне, динаміка у американо-бразильської торгівлі, вона коливаючиться постійно, плюс у США є суттєвий тиск на Бразилію через бажання а, нинішньої влади Бразилії а, кримінально переслідувати колишнього президента Бразилії Болсонару. А Болсонару користується повагою Трампа, він, здається, вони навіть дружили в свій час, і Трамп захищає колишнього президента Бразилії від цих кримінальних переслідувань. Тобто тут політика. Що стосується Індії, то тут складніше і важливіше, і стратегічніше, дошкульніша ситуація для Трампа. Поясню чому. Довгий час Індія розглядалася американцями як потенційний замінник Китаю. По-перше, як країна, яка буде балансувати Китай і збивати його геополітичні амбіції. Саме в Індію перемістились багато виробництв і американських інвестицій після початку митної війни з Китаєм. Саме Нарендру Моді вдалося вибудувати з Трампом, в принципі, нормальні дієздатні відносини. Тому це заяву я б сприймав ближче як просто якісь особисті непорозуміння. Але ось американо-індійська економіка, і Трамп про це прекрасно знає, американо-індійські відносини, вони на досить динамічному висхідному рівні. І я б думаю, що американцям не варто ризикувати своїми відносинами з Індією. Навпаки, вони можуть Індії запропонувати багато цікавих проєктів, а Індія також може вкладатися в, Америка... в американські проєкти. Буквально вчора, здається, США і Трамп хвалилися від того, що заключили угоду з Південною Кореєю торгівельну.
То Південна Корея, так само як до цього Є С, так само як до цього Великобританія, так само як до цього Саудівська Аравія і Японія зобов'язуються вкласти величезні мільярдні доларові інвестиції в американську економіку. Тому журнал, видання «Політико» вже назвало економічний курс Трампа егономікою. Якщо бачили цей термін, він використовується періодично зараз в аналітичних викладках. І у відносинах з Індією Трампу краще, е, е, краще використовувати саме ось елемент е, тиску, але лагідного, з перспективою на стратегічний курс відносин з Делі.
Зрозуміло, пане Олеже, я вам дякую. Дякую, що ви доєднуєтеся до наших етерів. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із політологом, політологом, керівником Центру політичної розвідки Олегом Постернаком.